Знову нагородження найкращих. Цього разу ними стали Кирило Заярський, Денис Глоба та Тимофій Нападовський.
Працювати, відрабатувати Я наполегливо Задоволений, дякую за подарунок.
Кожен із них посів призове місце на чемпіонаті України. Так, Денис Глоба зайняв перше місце з легкої атлетики, з багатоборства.
Так, вона була важкою.
Кирило Заярський – перше місце з боксу серед школярів.
Так, я буду в них в них працювати, відрабатувати комбінації.
І Тимофій Нападовський – третє місце з легкої атлетики, а саме штовхання ядра.
Задоволений, дякую за подарунки, за увагу.
Всі вони отримали цінні подарунки від виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського з найкращими побажаннями та подякою.
Вони мені
Вашою перемогою, за те, що ви е, представляєте нашу громаду, за те, що ви показуєте гарні результати. Ну, надіємося на ще кращі результати і хочемо, щоб таких чемпіонів, як ви, у нас було побільше.
А міська влада і надалі підтримуватиме підростаюче покоління, аби наші діти росли здоровими, фізично загартованими та сповідували здоровий спосіб життя.
В Подільській громаді завжди спорт був на високому рівні. Робить громада все можливе і місцева влада для того, щоб розвивати, робити більш комфортні умови для того, щоб наша молодь була дійсно спортивною, активною і показувала гарні результати.
Присутньою на нагородженні була одна із тренерів Лідія Білолипецьких, котра побажала своїм чемпіонам всіляких гараздів.
Бажаю своїм чемпіонам, бажаю своїм чемпіонам здоров'я, наснаги, сили волі і щоб все у них завжди було добре в житті. А головне – це мир в нашій країні. Дякуємо нашим захисникам.
Щасливими були і батьки чемпіонів, котрі не тільки розділяли їх радість, а й наполегливо допомагали своїм дітям впевнено йти до перемоги.
То ми його багато пропускали, потім він за ці подарунки та дуже-дуже рада, що в мене такий син. Дякую Лідії Олександрівні, що завдяки нам, Лідії Олександрівні, його витримки, його наполегливості все вдалося.
Що, як ти вважаєш, важкою була ця дорога до перемоги?
Так, вона була важкою. Я наполегливо тренувався кожен день, не пропускав тренування, ходив, займався дуже часто.
Що б ти хотів сказати тим, хто тебе сьогодні відмітив подарунками?
Ем, хочу подякувати за ці подарунки.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, ці перчатки допоможуть тобі здобувати нові перемоги?
Так, я буду в них в них працювати, відрабатувати комбінації і буду йти вперед.
Я задоволений, дякую за подарунки, за увагу.
Твої плани на майбутнє?
Так, я хочу зайняти перше місце на чемпіонаті України та Зробити свій найкращий результат.
Як ти вважаєш, місцева влада допомагає вам в цьому?
Так.
Хочу подякувати нашій владі за те, що вони дають можливість розвиватись нашому клубу, е, нашим спортсменам. І будемо надіятися, що е, в подальшому ми будемо ще краще, ще сильніші і ще успішніші. Хочеться також відзначити працівників нашого клубу, а саме тренерів з легкої атлетики Білоліпіцьких Лідію Олександрівну та Бухарєву Людмилу Всеволодівну, е, а також тренера з боксу Максима, Максима Сергійовича за те, що вони віддають свій- свій час, всю свою увагу та любов наш, е, нашим дітям, дітям нашої громади. І завдяки цьому є такі результати.
Дякуємо і ми тренерам, котрі ведуть своїх вихованців нелегкою дорогою сходження до нових висот. А чемпіонам бажаємо завжди впевнено йти до своєї мети і досягати все більших, кращих і неперевершених результатів. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.